Всім здравствуйте! Показую вам сьогодні однокімнатну квартиру на продаж. Це з Стахурського. У нас 32, вишенька. Однокімнатна квартира. У нас загальна площадь 39 квадратів, майже 31. Балкон засклений, але дерев'яний. Дитяча площадка. Покажу вам повністю кімнату, кухню і ванну. Площадь кімнати 15,5 квадратних метрів. Квартира на середньому поверсі, другий з п'яти. Це у нас комора окрема. І тут іде ванна кімната, тобто стан ви бачите, квартира під ремонт. Може бути, що комора буде з'єднана з ванною, або ви собі її залишите. Це вже як у вас душа бажає. Труби повністю поміняні. Проводку треба робити. Газова колонка нова Bosch. Як бачите, квартира двостороння. Тут у нас виходять вікна вже на другу сторону. Будинок панельний. І ось ще такий широкий коридор. Тут у нас холодильник стоїть, пральна машина. Пральна машина просто стоїть, тобто можна при бажанні шафу поставити при вході, тут дозволяє. Дзвоніть або пишіть Viber, покажу вам зручний для вас час.